Одним із найдивовижніших мешканців нашої планети є гриби. Гриби виживають у найекстремальніших місцях і можуть пристосовуватись до будь-яких умов навколишнього середовища. Їх кількість та різноманітність вражають, а витривалість та унікальність дивують. За різними припущеннями існує близько 2 мільйонів видів грибів, проте класифікувати на сьогодні вдалося менше 100 тисяч. Гриби – одні з найдавніших мешканців на планеті. Вони успішно пережили динозаврів, адаптувались, видозмінились і дійшли до наших днів. Раніше вчені вважали, що гриби з'явилися на планеті приблизно 460 мільйонів років тому. Останні ж знахідки вчених підтверджують, що їх вік 800 мільйонів років. А більше 300 мільйонів років тому на території сучасної Саудівської Аравії гриби виростали до 10 метрів заввишки. Витривалості грибів можна лише позаздрити. У період росту тиск гриба досягає 7 атмосфер, що дорівнює тиску в шинах самоскида 10-тонника. Тому, здавалося б, м'який капелюшок гриба може пробитися не тільки крізь асфальт і бетон, а й через більш тверді поверхні, такі як мармур і залізо. Вони можуть розвиватись на поверхні сірчаної кислоти, виживають у глибоких печерах при малій кількості тиску та при повній відсутності світла. Спори грибів зустрічаються на висоті понад 30 тисяч кілометрів. У 2002 році гриби виявили навіть у реакторі Чорнобильської АЕС, де вони себе чудово почували. Навіть більше, радіація їм була потрібна для того, щоб жити, як рослинам сонце. У складі цих грибів виявили меланін, аналог того, що захищає шкіру від ультрафіолету. Взагалі гриби дуже живучі, і місця їх зростання можуть бути вельми екстремальними. Вони мешкають всюди, де є органічні речовини – у ґрунті, у воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини і тварин. Серед грибів є одноклітинні і багатоклітинні організми. Ці організми відносяться до еукаріотів, тому що їхні клітини мають ядро. Гриби займають особливе положення в системі органічного світу. Вони не є ні рослинами, ні тваринами, проте мають деякі схожі риси з представниками обох царств. Гриби, так само як і рослини, нерухомі, постійно зростають верхівковою частиною, мають міцні клітинні стінки, здатні синтезувати вітаміни і гормони, дихають киснем, часто здійснюють вегетативне розмноження. Поряд з цим гриби володіють багатьма ознаками тваринного організму. Вони так само, як і тварини, є гетеротрофами, так як не мають хлорофілу, тому живляться готовими органічними речовинами. В їх клітинних стінках міститься речовина хітин, з якого складається оболонка покривів деяких тварин, наприклад, комах, раків, павуків. Це найжорсткіша біологічна речовина на планеті. За характером живлення гриби можна поділити на три основні екологічні форми: сапротрофи, які розкладають органічні рештки, гриби, які живляться за рахунок симбіозу з іншими організмами, та гриби-паразити. Відмінні ознаки грибів полягають у тому, що вегетативне тіло гриба, яке називається грибницею або міцелієм, утворене тонкими розгалуженими нитками гіфами. Міцелій утворює велику розгалуджену поверхню, що забезпечує всмоктування води і поживних речовин.
Для харчування грибам необхідна готова органічна речовина, що зближує їх з тваринами. Але за способом поглинання їжі, шляхом всмоктування, вони схожі з рослинами. Гриб, який ми бачимо, це лише плід, і потрібен він тільки для розмноження. Основне тіло гриба, міцелій або грибниця, приховане під землею. Якби гриби просто скинули спори, як дерево листя, шанси на відтворення грибів були б незначні. Але виявляється, гриби створюють повітряний потік навколо, змушуючи воду швидко випаровуватися, що дозволяє розносити спори на великій відстані. При сприятливих умовах спори деяких грибів можуть знаходитися в стані спокою протягом десятиліть і навіть століть, зберігаючи при цьому здатність до проростання. Існують гриби, які можуть випромінювати видиме світло – люмінесцентні гриби. Вони світяться 24 години на добу. Дуже багато видів грибів – це паразити. Вони можуть проростати навіть всередині живих істот. Людина також вразлива, і гриби є причиною багатьох неприємних хвороб. Проте серед грибів трапляються і справжні хижаки, які полюють на дрібних черв'яків чи личинки комах. Жертва прилипає до грибниці та повільно перетравлюється грибом. Врятуватися немає жодних шансів. Продукт харчування – це не єдине застосування грибів. Людина широко використовує гриби у різних галузях промисловості – хлібопекарській, виноробній, пивоварній, медичній, у виробництві сирів. Їх використовують для створення безлічі медикаментів – антибактеріальних, протизапальних лікарських засобів і антиоксидантів. Руйнуючи залишки рослин і тварин, гриби беруть участь у кругообігу речовин у природі і в утворенні родючого шару ґрунту. Гриби є невід'ємною частиною комплексу методів очищення вод, ґрунтів і атмосфери. Також гриби можуть використовуватися для переробки промислових відходів. Нещодавно вчені виявили гриб-паразит, здатний руйнувати пластик за кілька тижнів, у той час як на утилізацію його іншими способами йдуть роки. Гриби – це дивні і дивовижні організми, але чим більше вчені їх вивчають, тим більше розуміють, наскільки велику роль вони відіграють в екосистемі Землі.